Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Мій лікарю». Сьогодні ми будемо розмовляти з лікарем-отоларингологом Олександром Васильовичем Клованичем.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні ми хотіли поговорити про ендоскопічні методи діагностики в отоларингології. Скажіть, будь ласка, що ж таке ендоскопія?
Ну, ендоскопічний метод обстеження полягає у використанні певних таких пристроїв, оптичних ендоскопів. Ендоскоп представляє собою таку металеву трубку невеликого діаметру, на кінці якої є високоякісна камера і підведено оптичне обладнання до нього, і використовується також освітлення. Ендоскопи бувають жорсткими, такі як даний ендоскоп, і фіброоптичними або ще еластичними, називають їх. При певних показах використовуються різні ендоскопічні пристрої. Також ендоскопи відрізняються за своєю структурою, за кутом оптичного бачення. Тобто бувають прямі, які мають нуль градусів розміщення камери, а мають деякі і тридцять градусне розміщення камери, деякі дев'яносто відсотків. Здебільшого ми використовуємо нуль градусні, тридцять градусні і дев'яносто градусні ендоскопи.
При яких саме захворюваннях використовується дана методика обстеження?
Ну, практично усі захворювання носової порожнини і приносових пазух носа діагностуються за допомогою ендоскопічної методики. Захворювання, які можуть мати патологічний свій процес у носоглотці, такі як аденоїди або патологія із слуховими трубами, які також розміщені тут у носоглотці. Це патологічні стани гортані, тобто запальні захворювання, також, можливо, якісь і травматичні пошкодження, і не, не останнє місце, практично одно із перших місць займає онкоскринінг, ларингоскопічний огляд ендоскопом. Також при патології вуха використовуємо дану методику, щоб оглянути високоякісну барабанну перетинку. І при виникненні середнього отиту також необхідна інформація про слухові труби і використовується даний метод. Ну, показами можуть служити, як я вже казав, майже всі відчуття захворюваності якісь у носі, у носоглотці, у гортані, тобто в горлі, і якісь захворювання вух.
Олександр Васильович, а чи є якісь протипокази для проведення даного ендоскопічного обстеження?
Ну, дана методика досить проста, не потребує якогось спеціальної підготовки для пацієнта, однак іноді потребує застосування судинозвужуючих спреїв або крапель, щоб зняти набряк у носовій порожнині, а також застосування місцевих знеболюючих препаратів у вигляді спрею. І якщо є інформація у пацієнта, що були колись алергічні реакції на якийсь препарат лідокаїн або адреналін, або якийсь інший, то необхідно повідомити лікарю і будуть прийняті певні міри. Протипоказів, окрім цього, практично немає.
Скажіть, будь ласка, також, а чи є ендоскопічний метод безпечним для пацієнта при обстеженні?
Так, методика є абсолютно безпечною для обстежуваного пацієнта, оскільки ендоскоп проходить перед кожним обстеженням дуже високоякісну дезінфекцію новими препаратами і при потребі стерилізацію. Тож ніяких таких ризиків метод у собі не несе. Єдине, що можливо під час маніпуляції дрібненька кровотеча, але вона виникає дуже рідко і може бути легко усунута.
Які переваги даного методу обстеження перед іншими методиками лор-обстежень?
Ну, лор обстеження є досить різноманітними і залежно від показів, якими є конкретні для певного пацієнта, ми і вибираємо більш доцільний метод. Наприклад, при аденоїдних вегетаціях у дітей можна використати ще такий метод, якби непрямої задньої риноскопії за допомогою маленького дзеркальця, але не завжди його можна виконати при гіпертрофованих піднебінних мигдаликах або при анатомічно вузькому зіві. І не завжди даний метод можна використати у дітей, які є досить гіперактивними, і метод є досить якби неточним. Ну, переваги щодо рентгену. Рентген також досить широко використовується у лор-службі, але він несе у собі іонізуюче навантаження і не є рекомендованим для частого використання, тим більше у дитячому віці. Наступний метод, який ми часто використовуємо, це може бути ультразвукове сканування приносових пазух носа, але він є специфічним здебільшого тільки для гострого гаймориту у дітей, тому що при інших патологічних якихось станах він практично інформації нам не дає. Ну, можна відмітити ще метод обстеження як магніторезонансна томографія. Він є високоінформативним і використовується при різних для диференціювання різних захворювань носа, носоглотки, гортані і вух. Але дороговизна методу і певна його така е, тривалість також е, не завжди сприяють частому використанню даного методу, оскільки дітям до шести років без наркоза зробити його практично, ну, неможливо.
Олександр Васильович, ви як лікар-отоларинголог, які можете дати рекомендації нашим телеглядачам?
При патологічних станах, які тривають більше тижня і не проходять під час самостійного лікування пацієнтами, все-таки необхідно звернутися на, для кваліфікованої допомоги до спеціаліста, який зможе визначити причину і запобігти подальшому розвитку ускладнень і ефективно провести лікування, щоб покращити стан пацієнта і його якби подальшу працездатність. Ну, у нашій клініці ми використовуємо майже всі методи обстеження із перерахованих мною вище, однак ендоскопія є найбільш оптимальним, найбільш інформативним і безпечним для пацієнта методом обстеження лор-органів і використовується у всьому світі.
Дякуємо, дякуємо за цікаві відповіді, аргументовані на наші запитання. А наша програма підходить до завершення, тому, шановні телеглядачі, нагадаю вам, що ми розмовляли з лікарем-отоларингологом Олександром Васильовичем Клованичем. А якщо у вас виникли запитання, то звертайтеся за телефоном або адресою, які вказані на ваших екранах. Нехай вам щастить у всьому і не займайтеся самолікуванням. До побачення!
Ось.